З настанням літа у Тернополі знову запрацювали атракціони. З шостого червня вони відкриті для відвідувачів у парках Сопільче та Національного відродження. Серед знайомих усім – колесо огляду, автодром, дитяча залізниця, грибок та інші. Одним із перших цього сезону на каруселях покатався чотирьохрічний Маркіян. Хлопчик обрав атракціони «Карнавал», «Дзвіночок» та «Потяг Гусениця».
На каруселі.
Тобі сподобалось?
Так.
А ти раніше був на таких атракціонах?
Так.
Перед відкриттям сезону усі атракціони пройшли експертне обстеження, отримали відповідні дозволи та акти про допуск до роботи. Тож відвідувачі можуть не хвилюватися, кататися на каруселях безпечно.
Цьогоріч, як і завжди, працівниками нашого комунального підприємства проводиться дрібний ремонт перед початком сезону. Допрацьовували щось, щось домальовували, щось доварювали, щось. Загалом в нас налічується п'ятнадцять атракціонів, які будуть працювати цього сезону. Більш дорослі атракціони в нас розташовані в парку національного відродження і дитячі, як ми можемо побачити, знаходяться у парку Сопільче.
Цьогоріч вартість дитячих атракціонів коливається від тридцяти до п'ятдесяти гривень, дорослих – від тридцяти до шістдесяти. А для дітей-героїв Тернопільської громади віком до вісімнадцяти років, членів сімей загиблих захисників і захисниць України, відвідування атракціонів у міських парках безкоштовне. У будні дні каруселі працюють з дванадцятої до восьмої вечора, а у вихідні – з одинадцятої до дев'ятої вечора.